В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дякую. Переходимо <clears throat> до порядку денного. Чи є присутні у нас 8 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні перший заступник директора юридичного департаменту міської ради Григорчук Наталія Іванівна та директор департаменту бюджету та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції і зазначення відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 7 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Хто за порядок денний? Дякую. Переходимо до першого питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 23 липня 2008 року номер 537. Будь ласка.
Доброго дня.
Доброго.
В рамках проекту інтегрована реконструкція колишнього ЖРЕПу за грантові кошти уряду Німеччини та Швейцарії. Даним проектом рішення пропонується за погодженням комісії при міськвиконкомі з формування та використання фонду житла для тимчасового проживання громадян включити житлові приміщення згідно з додатком до фонду житла для тимчасового проживання громадян. Прошу підтримати.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за? Наступне питання про взяття на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання та надання житлових приміщень з даного фонду.
Розглянувши заяви та надані документи громадян, враховуючи рекомендації комісії з формування та використання фонду житла для тимчасового проживання громадян, проектом рішення пропонується взяти 7 сімей на облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання громадян, з яких 6 сім'ям надати терміном на 1 рік житлові приміщення, які віднесені до фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Є питання? Немає, на голосування. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 1 березня 2023 року номер 192.
З метою виправлення технічної помилки просимо включити зміни до рішення номер 192 про виключення жилого приміщення з числа службових.
Немає питань, тоді на голосування. Хто за? Про зміни договорів найму жилих приміщень.
Дякую.
Добрий ранок. Про зміни договорів найму жилих приміщень. Даним проектом рішення пропонується внести відповідно до заяв громадян, пропонується внести зміни в договори найму жилих приміщень та відкрити особові рахунки. Зміни відбуваються по трьох квартирах, всі в зв'язку зі смертю наймача, боргів по даних квартирах немає. Прошу підтримати.
Хто за?
Дякую.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 11 січня 2023 року номер 17.
Доброго дня. Враховуючи допущення технічної помилки при зазначенні унікального номеру транспортного засобу, коли формувався перелік, є потреба скоригувати даний перелік та викласти його в новій редакції.
Була допущена технічна помилка в ВІН-коді транспортного засобу, да, відсутня одна цифра, тому
А можна сказати, що це ті автобуси, які ми отримали з Естонії, для того, щоб всі розуміли взагалі, що...
Ні, це автобус, який ми отримали з міста Малаги.
Ну, так які? Ну, так проговоріть які, щоб розуміли.
Да, це два автобуси Рено, яких була технічно допущена помилка в ВІН-коді. Зараз технічно виправляємо цю помилку.
Немає питань на голосування. Хто за? Інші питання у нас закриті, тому прошу залишити.